На даний момент у грі є 33 досягнення, які можна отримати доволі швидко, оскільки нічого особливо важкого в них немає, порівняно з попередньою частиною вони тут спрощені і узагальнені. Загалом усі досягнення можна погрупувати по таких категоріях, як виживання та геймплей, прокачка і крафт, використання мультитулу та знищення ворогів. Особливу увагу варто приділити останній групі, бо, судячи по статистиці, небагато гравців змогли перемогти босів на пекельній складності. Також рекомендую переглянути кодекс. По суті, це Вікіпедія, вмонтована у гру. Тут можна ознайомитися з базовими механіками, знайти цікаву та корисну інформацію, а також поради, які допоможуть вам в проходженні. А найголовніше — це вкладка зедів, на якій розташована інформація про кожен тип ворогів, їхні можливості, сильні та слабкі сторони та лут, який може з них випасти. Це дає можливість краще підготуватися до бою та бути максимально ефективним. Це все робить кодекс невід'ємним помічником для кращого розуміння гри та отримання досягнень, більшість яких прості та зрозумілі, тому про них максимально коротко. Почну по порядку. Якщо ви вперше запустили гру, то вам доведеться пройти коротке навчання, під час якого розкажуть про елементарні речі та відправлять на одну мінімальну місію, після завершення якої ви зможете вибрати необхідний для отримання деяких досягнень режим мультиплеєра. Майже всі досягнення можна отримати і самітно, лише для трьох вам знадобиться напарник, тому постійно грати з рандомами вам не доведеться. Як на мене, то гра найкраще розкривається в команді з друзями, ну хоча б з одним другом. І так, після повернення в фортецю, на вкладці доручень можна знайти список з, так би мовити, сюжетними завданнями, для виконання яких потрібно відправлятися в конкретні регіони та по ходу матчу виконувати різні квести. Отже, закріпляємо доручення, відправляємось на вказану карту, під час хвиль або в перервах між ними бігаємо по індикаторах та виконуємо квести. Виконавши всі, повертаємося з операції живим. Завершивши одне таке доручення, отримуємо досягнення. Завершіть свій перший багатокористувацький матч на виживання. Для цього в головному меню обираємо режим мультиплеєра. Досягнення можна отримати, граючи самітно або з друзями. Для того, щоб ваша група була закритою, потрібно зняти галочку з матчмейкінгу на карті операцій.
Далі йдуть три досягнення по виживанню в багатокористувацьких матчах. Теж можна грати самітно, неважливо, на якій складності чи карті, головне не померти. Після першої успішної операції беремо Survival Mentality. Для отримання Survive Another Day потрібно вижити 10 раз, а для Survival of the Fittest виживіть у 25 багатокористувацьких матчах. На карті операції можна розпочати тижневе випробування. По суті, це той самий режим виживання, лише з декількома модифікаторами, які кожного тижня міняються та зможуть значно ускладнити проходження. Тому рекомендую відправлятися туди прокачаним оперативником або надійною командою. Одне з декількох досягнень, де вам обов'язково знадобиться тіммейт, це Healing Touch, для отримання якого вам необхідно зцілити товаришів по команді на 500 одиниць здоров'я. Звісно, краще взяти медика, бо в нього є лікувальні гранати та гаджет, але можна і просто купити зброю медика любим іншим класом. Також вам потрібно оживити одного підбитого товариша по команді. Досягнення очевидне, тому все і так зрозуміло. Але загалом реанімувати товариша не така й легка задача, особливо на великій складності. Часто навколо пораненого збирається багато зедів, які доволі швидко добивають та не дають змоги допомогти. В таких ситуаціях пригодяться електричні пастки, які на деякий час знерухомлять ворогів. Також можна кинути приманку, яка відволіче та заставить ворогів битися між собою. В крайньому випадку можна використати гаджет. Також у медика є дуже корисні для оживлення товаришів навики, завдяки яким можна реанімувати стандартним способом на 50% швидше, піднімати товаришів зброєю на дистанції, димовими гранатами та гаджетом. І останнє з цієї групи досягнення, для отримання якого потрібно передати товаришу 500 дошиків. Це можна зробити в торговому модулі після завершення хвилі або просто натискаючи клавішу B поряд з гравцем. Перейдемо до найдовших досягнень, а саме прокачка будь-якого класу до 5, 15 та 30 рівня відповідно. Доведеться зіграти не один матч для отримання максимального рівня, але прокачаний персонаж знадобиться вам в подальшому, тому оберіть клас, який вам найбільше до вподоби, та просто грайте. Чим більша складність, тим більше досвіду нараховується, тому з мірою прокачування піднімайте складність. Навіть якщо поки не вдається перемогти боса, це вигідніше, ніж постійно грати на нормі. Після власного проходження та не надто важких розрахунків я склав приблизно такий графік ефективності. Граємо на нормі до 10-12 рівня, переходимо на важку та продовжуємо на ній до 22-26 рівня, а потім завершуємо пеклом на землі. Звісно, це все залежить від прокачки зброї та настрою на гру. Якщо немає бажання потіти в пеклі, то можна обмежитися важкою складністю.
В кінці кожного матчу нам нараховуються бали, за які ми можемо покращувати навики оперативників. Зробивши перше покращення, ми отримуємо досягнення. Поки що немає можливості повертати витрачені бали, тому краще наперед продумати свій білд. А після покращення одного будь-якого вміння до максимального рівня ми отримаємо досягнення «Максимальний потенціал». Переходимо до зброї. Тут хочеться зробити невеличкий відступ та дати декілька порад, бо правильна прокачка зброї відіграє важливу роль у перемозі, особливо над босами, оскільки в грі з'явилась сильна залежність від економіки команди та чітка система пошкоджень. Для формування початкового спорядження у нас є стартовий капітал, який росте з кожним підвищенням рівня. Відповідно, ми постійно можемо підсилювати стартову зброю, що полегшить перші хвилі, а найважливіше, збільшить ціну її продажу, завдяки чому в сумі у нас буде більше грошей. Під час матчів потрібно слідкувати за фінансовим станом, щоб орієнтуватися, на яку суму варто вдосконалювати свою зброю, бо якщо начіпляти надто багато модулів, то потім може банально не хватити грошей для її покупки. Якщо в кінці матчу ще є залишок грошей, то приблизно на таку суму варто доставляти модулі. Також не рекомендую робити проміжні покупки лодаутів, тобто спочатку купувати автомат з коліматором, а на наступний раунд вже купити його топовий варіант, оскільки продається зброя дешевше, ніж купується, від чого ви програєте в перспективі. Ну і останнє, не забувайте ламати технології корпорації, бо це не лише джерело ресурсів, особливо в біосталі, а ще й невеличка прибавка до бюджету під час матчу. Отже, переходимо в арсенал, створюємо новий лодаут та перший будь-який мод для зброї, після чого отримуємо досягнення In Mod We Trust. Smooth Upgrade отримуємо після покращення модифікацій, а Максималіст після покращення моду зброї до максимального рівня. Після внесення будь-яких змін у власний лодаут зберігаємо налаштування зброї та отримуємо досягнення Custom Mod. Можна банально змінити скін та зберегти це. У грі є 4 досягнення, які можна отримати за використання мультитулу. Це можна зробити за один матч. Тому відправляємось на операцію, споряджаємо мультитул та шукаємо необхідні предмети. Отже, знаходимо на карті зачинені двері або пастку, біля яких є термінал. Використовуємо мультитул для його активації та отримуємо досягнення Tool Pusher. Для отримання Zip It Up потрібно активувати Zipline. Зазвичай на карті їх 2-3 штуки, як і турелі, які є особливо ефективними проти дрібних ворогів та можуть зекономити вам патрони. Після активації такої стаємо капітаном турелі. І на завершення, після того як розблокуємо шафу з бронею, отримуємо досягнення зброєносець.
У гру додали ефектні добивання таких ворогів, як Скрейк та Флешпаунд, що відзначили двома досягненнями. Добивання є доволі корисними в скрутних ситуаціях, оскільки після його завершення відбувається вибух, який наносить значну шкоду ворогам навколо, а під час його виконання вам ніщо не може зашкодити. Для того, щоб активувати добивання на Скрейку, потрібно підірвати його бензопилу, після чого той повалиться на коліна та понюхає свою пилу. З флешпаундом ситуація не така ясна, але якщо старатися влучати в голову або серце, не завдавши надто багато ушкоджень, то випаде нагода добити велетня. На завершення залишилось 9 досягнень, присвячені перемозі над босами на кожній складності. Боси доволі сильні та живучі, але кожен має свої слабкості. Для того, щоб бити їх ефективно, необхідно використовувати правильні набої. Власне, щоб знати, який саме тип набої вибрати, нам пригодиться кодекс, про який я згадував на початку відео. Дивимось на слабкі сторони кожного боса та вибираємо патрони з даним типом пошкоджень. Оскільки босів 3, а у нас лише 2 слота для основної зброї, бути одночасно ефективним проти всіх не вийде. Тому найлегше отримати дані досягнення в команді з друзями або рандомами. На пекельній важкості бажано, щоб був наявний медик. І так у нас є 3 боси та 3 складності. Проти королеви повзунів особливо ефективними є біологічне та вогняне ураження. Після перемоги над нею ми отримаємо 3 досягнення. З chimera легше боротися, маючи зброю з крижаними або ударними набоями. Після перемоги над chimera отримаємо наступні 3 досягнення, а проти impaler ефективно спрацює електричне та токсичне ураження. Закінчивши з ним, ми здобудемо останнє досягнення. Перемогти босів на нормальній та важкій складності можна без проблем, особливо якщо грати прокачаними персонажами та використовувати модифіковані пушки. А от з пеклом на землі доведеться попотіти. Головне вчасно ухилятися від атак, використовувати підкати, загалом не затримуватися на одному місці довго та старатися влучати у слабкі місця. Трішки старань і все получиться. Наразі це всі досягнення, які є у грі. Тому мої вітання, тепер у вашій колекції ідеально пройдений Killing Floor 3. Надіюсь, що відео було корисним та інформативним. Не забувайте про лайк та підписку для підтримки каналу, а також діліться своїми враженнями про гру у коментарях. Можливо, хтось знайде собі тіммейта, якого потрібно полічити. Всім добра!